Виконком Чернігівської міської ради погодив список перших ста героїв, які отримують відзнаку – медаль за оборону Чернігова. Згідно з положенням, нагороджуватимуть усіх, хто брав участь у здійсненні заходів із забезпечення відсічі та стримування збройної агресії ер еф проти України під час оборони міста Чернігів в лютому-квітні дві тисячі двадцять другого року.
Із числа військовослужбовців, а також із числа цивільних мешканців міста Чернігова, громадських діячів, активістів, благодійників, комунальників, які виконували свій громадянський обов'язок під час активних бойових дій, здійснювали евакуаційні заходи, надавали матеріальну, фінансову іншу допомогу і своєю щоденною працею забезпечували функціонування критичної інфраструктури міста. На сьогодні на розгляд надійшли нагородні документи на чотири тисячі сімсот п'ятнадцять претендентів, всі вони із числа військовослужбовців.
Серед перших ста героїв, які отримують медаль за оборону Чернігова, шістдесят п'ять осіб відзнаку отримують посмертно. Вони загинули, захищаючи Чернігів у дві тисячі двадцять другому році. чотирнадцять отримали поранення, двадцять один брав активну участь у бойових діях під час оборони Чернігова. За словами Олександра Ломако, це лише початок нагородження.
Буде в цьому році десь тисяча вісімсот ми розраховуємо таких медалей зробити, і у нас на це закладено фінансування, і ми будемо продовжувати і в наступному році.
Для працівників комунальних та екстрених служб буде окремий вид медалі.
Так само це наші герої тилу, як я їх називаю, комунальні служби, пожежники, поліція, Де Ес Ен Ес. Там буде інший вигляд медалі, трошки він змінений. І теж за поданням установ, громадських організацій, комунальних підприємств ми ці медалі будемо вручати для людей.
Також у місті триває робота з демонтажу тимчасових об'єктів, зокрема з рекламними конструкціями, що не відповідають дизайн-коду Чернігова. Усього налічується двадцять два об'єкти, що підлягають демонтажу з відновленням благоустрою.
Ми запрошували підприємців, спілкувалися з ними комісійно. Сергій Сергійович був, Олександр Анатолійович Атрощенко. Переважно ці конструкції рекламні знаходяться в центральній частині вулиці. В першу чергу кричуща це «Аврора» на проспекту Перемоги сто чотири.
Чернігівській міській лікарні номер три дали згоду укласти договори на виконання робіт із капітального ремонту покрівель адміністративного корпусу, частини покрівлі лікувального корпусу та харчоблоку вартістю понад шість мільйонів гривень.
І на капітальний ремонт частково зруйнованої будівлі рентгенологічного відділення на суму понад сім мільйонів гривень. Ці ремонти пов'язані з необхідністю усунення аварій, що сталися внаслідок військової збройної агресії Російської Федерації, коли тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року в приміщення міської лікарні номер три влучив ворожий снаряд. Також виконавчий комітет розглянув виділення коштів за соціальними програмами, які діють у Чернігові, зокрема для тих мешканців, чиє житло постраждало внаслідок агресії Росії.
Про надання часткової компенсації видаткам мешканцям міста Чернігова на ремонт та відновлення вікон. Пропонується затвердити розміри такої компенсації вісьми громадянам на загальну суму вісімдесят вісім тисяч дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Взагалі цією програмою скористалися сімсот тридцять шість мешканців міста, загальна сума коштів, спрямованих на цю програму, дев'ять і два мільйона гривень. Наступне питання про надання одноразової матеріальної допомоги мешканцям міста Чернігова, власникам приватних житлових будинків. Пропонується надати одноразову матеріальну допомогу п'ятдесят двом власникам приватних житлових будинків на загальну суму шістсот шістдесят п'ять тисяч триста вісімдесят шість гривень. Загальна сума коштів, які профінансовані за даною програмою, двадцять дев'ять і дев'ять мільйонів гривень. Скористались цією програмою тисяча вісімсот шістдесят вісім мешканців міста.